Для мене велика честь сьогодні бути тут. Завжди особливо рада зустрічатися зі студентами, з викладачами, тому що впевнена, що вас можна назвати інтелектуальною надією світу. Вранці я передала в бібліотеку традиційний подарунок, книжки, проте ці книжки напівспалені. Це те, що залишилося від удару російської ракети по видавництву в Харкові травня цього року. Ці книжки опалені, але вцілілі, ми передали вам для того, щоб вони нагадували про ту трагедію, яка сталася тоді. В 1947 році вийшов друком перший український переклад Джорджа Орвелла сатиричної новели «Колгосп тварин», і її переклав саме Ігор Шевченко, молодий науковець, який після Другої світової опинився в США і разом з мовознавцем Омеляном Пріцаком заснував несподіваний тоді проєкт Український науковий інститут при Гарварді. Не знаю, наскільки він був тоді несподіваним, а проте зараз ми бачимо, що 50 років не минули просто так. Це був справді візіонерський, впевнено, і сміливий крок, бо невідомий молодий мігрант одним із перших ризикнув доносити правду світові про Україну, поневолену тоталітарною імперією. І упродовж багатьох років, поки Україна жила в радянській цензурі, Harvard Ukrainian Research Institute підносив голос за неї, поширював правдиву і неідеологізовану історію України. І впевнена, що саме тому я можу сьогодні говорити українською в цих стінах, тому що багато хто з вас її розуміє, бо Гарвардські українські студії зберегли мову, знання про них. І зараз, коли над нами знову нависла загроза, продовжують це робити. Дякую, Гарварде. І нам доводиться виривати з імперського наративу свою історію. І тут окрема подяка панові Сергію Плохію, який це робив задовго до того, як це стало популярним в Україні, настільки, що це зараз хоче робити кожен. В липні цього року у співпраці з Національною академією наук США наше посольство в Вашингтоні організувало конференцію «Україно-американське партнерство в освіті та науці», де ми оголосили про нову ініціативу Глобальну коаліцію українських студій. Коаліція має об'єднати міжнародні ініціативи та центри, такі як Гарвардський, де вивчають і досліджують українську культуру, історію, мову і літературу. І створити нові, щоб правди про Україну ставало більше, щоб про Україну дізнавалися не з вечірніх новин та роликів в інтернеті, а з академічних праць від вчених і дослідників. І нарешті має отримати своє місце в цих студіях Крим, знову поневолений Росією. Він та його народ, кримські татари, давно заслужили право на чесну історію, на увагу до неї. Серед фейків і дезінформації правда потрібна не тільки нам, всьому світові, щоб не стати глобальною антиутопією. І у нас є шанс уникнути цього. Для цього потрібні просвіта, знання і об'єднання небайдужих.